Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Покровському котлі завершила ще одна глава. Вчора під час фінальної зачистки було ліквідовано одного з ключових польових координаторів окупаційної групи, людина, яка очолювала зв'язок між командуванням на фронті і тиловими службами постачання. Його вбили свої ж, це підтверджено кількома свідками з числа полонених. Офіцер намагався змусити залишки роти йти в прорив, знаючи, що шансів немає. Після словесної перепалки двоє солдатів випустили в нього чергу просто в спину. Уже за кілька годин ті самі солдати з білим прапором вийшли на контакт із українською стороною. Їхні перші слова: «Ми більше не можемо, дайте коридор», пише телеграм-канал «Топор Помсти». Психологічна межа була пройдена. За офіційними оцінками розвідки, за 3 доби в ПОКРОВСЬКУ загинуло понад 1100 російських військових. Велика частина через вогневі удари високої точності, решта в результаті втрати зв'язку, хаосу і внутрішнього саботажу. Кілька груп потрапили під власний мінометний обстріл, координати не оновлювались. Позиції змінювались без узгодження. У підземному командному пункті, знайденому після прориву, виявлено понівечені тіла, серед них офіцери, які не встигли втекти. Всі системи зв'язку були знищені прямим попаданням, а останні спроби викликати підтримку завершились мовчанкою в ефірі. Спроби організованого спротиву зупинились ще добу тому. Залишки російських підрозділів розпорошені, деморалізовані, втратили комунікацію. Частина спробувала прориватись, маскуючись під цивільних, усіх затримано. За свідченнями одного з поранених, ті, хто залишився, ридають ночами, бо впродовж тижня збирали рештки тіл з-під завалів. У підвалі школи, де раніше був склад, знайшли понад 60 тіл. Більшість із кульовими пораненнями в потилицю, частину, за попередніми даними, могли ліквідувати свої ж командири при спробі здатися, вцілілі благають про коридор. На фоні цієї катастрофи тилові російські сили виводять частину залишків техніки з суміжних ділянок під приводом ротації, але насправді через страх нового удару. Побоювання не безпідставні. Удари по військових об'єктах у 9 містах показали, що навіть другий ешелон не має захисту. Поранених з Покровського котла просто нікуди вивозити, лікарні тилу переповнені, транспорту не вистачає. Санітарна евакуація зірвана, рівень дезорганізації критичний. Мобільні групи зв'язку повідомляють, що не отримують відповіді навіть із регіональних штабів. Або вони евакуйовані, або знищені. Серед українських штурмових груп, що зачистили східний сектор, виявлено колишніх військових, які раніше були в полоні. Саме вони ідентифікували кількох затриманих осіб, причетних до катувань у колоніях на Донбасі та в Таганрозі. Один із них, відомий за позивним «Рижий», намагався втекти у цивільному, але був упізнаний, доправлений і негайно переданий контррозвідці. З його арештом пов'язують раптовий зрив кількох спроб втечі з іншого сектора, де, як виявилось, планувався організований вихід за участі колишніх вагнерівців. Операцію зірвано, кілька учасників знищено в перестрілці. Покровський котел став не просто військовою поразкою, це точка морального і системного розпаду російського угруповання, коли командири ліквідовують своїх, а солдати благають про порятунок зі сльозами. Це більше не армія, це залишки некерованої сили, яка сама себе зжирає. Коридор, про який просять, це не для відступу, а для втечі від колапсу. У захоплених записах переговорів, отриманих підрозділами Чітко зафіксовано історичні звернення з залишків угруповання в ПОКРОВСЬКУ до вищого командування. Дайте коридор, тут все горить, людей ріже бетон, ми не можемо навіть евакуювати поранених. Один зі штабних офіцерів, який залишився живим після удару по командному пункту, зізнався під час допиту. Ми кричали в ефір, благали штаб допомогти. Відповідь була одна: тримайтесь, а триматись уже не було чим. У той час уже тривав завершальний етап штурму східного крила. Бронегрупа ЗСУ обійшла район із заходу, перерізавши останній можливий шлях до відступу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.